Була проблема, яку раніше ми теж піднімали ще з дві тисячі чотирнадцятого року, про стан взагалі-то електромереж у будинку, тому що у більшості будинків електромережі до сих пір побудовані на основі дротів з алюмінію. Тобто він дуже гнучкий, він дуже високоплавкий, і тому це дуже небезпечно для мешканців. І наразі ми пропонували місту сформувати програму досліду стану енергосистеми міста і стану енергосистем будинків. На жаль, ця програма не запустилась до сих пір. Ну і ми бачимо, що відключення дуже хаотичні саме через те, що немає розуміння, в якому стані взагалі-то енергомережі знаходяться у будинках і підходу до будинків. Тобто можу сказати тільки про загальні великі електромережі до щитків, ну, навіть до підстанцій. Це те, що може знати місто, а інше чомусь вони не досліджують таке питання.
До підстанції це те, що контролює, за- це те, за що відповідає взагалі ДТЕК.
Так, вірно.
Потім це вже компетенція, це або, або О С Б Б за це відповідає, або Ж К С.
А що потім після цієї підстанції відбувається? Ну, там є питання. Ні, ні.
А хто тоді?
Наса-, насправді це теж ДТЕКовське. О С Б Б може відповідати тільки від лічильника, який знаходиться на будинку, і безпосередньо до квартири. Все.
Наскільки, за вашою інформацією, одеських О С Б Б, про які ви знаєте, мають альтернатив, альтернативні джерела енергії?
Менше одного відсотка. Тобто буквально три-чотири О С Б Б зараз купили собі трансформатори, а, які забезпечують живлення там освітлюючих приборів, а взагалі-то вони їх використовують тільки для підзарядки гаджетів і павербанків.